Михайлівський собор в Києві – головний собор Православної церкви України. Він був збудований на цьому місці ще в 1113 році. Однак в 1937 році був зруйнований за наказом української більшовицької влади. Перед зносом собору з нього були зняті надзвичайно цінні фрески і мозаїки, які збереглись тут ще з часів Давньої Русі. Значна їх частина згодом в 30-ті і 40-ві роки за різних обставин опинилась в російських музеях – Третьяковській галереї, Ермітажі та інших. У цьому випуску поговоримо про те, як повертали в Україну унікальні мозаїки і фрески Михайлівського собору після його відбудови в кінці 90-х років.
В зв'язку з відбудовою Михайлівського Золотоверхого собору постає питання, як же ж оформляти його інтер'єри. Ну і всі сходяться на тому, що там повинні бути представлені копії всіх тих мозаїк і фресок, які були на час демонтажу. От. А для цього треба знати, де воно і що, і скільки його збереглося. Ну і наш видатний історик і громадський діяч Сергій Кот, він став цим займатися, і він був працівником комісії по поверненню в Україну мистецької спадщини, яку очолював на той час Олександр Федорук. І разом з Федоруком вони звертаються до прем'єр-міністра Пустовойтенка з, скажімо, проханням чи навіть <laughs> вимогою порушити значить, справу і поставити питання про повернення в Україну мистецької спадщини, яка опинилася за тих чи інших обставинах в музеях Російської Федерації. І на той час були це ще при Єльцині, були нормальні, умовно кажучи, відносини такі, що можна було нормально розмовляти. І була створена міждержавна російсько-українська, верніше, українсько-російська комісія, яка стала цими проблемами займатися. Я був членом також цієї комісії. От відбулося всього три її засідання. Перше засідання відбулося в 1999 році в Третьяковській галереї. Ми відразу поставили, хотіли, ну відразу треба, як кажуть, по максимуму, хотіли.
Значить, розглядати всі питання всіх пам'яток. Ну, російська сторона, звісно, відмовилась, сказала, що відхилила таку пропозицію. І ми, виходячи з раціональних міркувань, вирішили зосередитись, принаймні на тому етапі, зосередитись на пам'ятках, які потрапили до Росії вже після Другої світової війни. З їх сторони там було дуже багато, і, ну, перш за все, сама адміністрація Третьяковської галереї, далі, ну і не лише Третьяковської галереї, з Російського музею, з Ермітажу і представники Міністерства культури. Там було, я їх всіх вже ж не пригадую. Їх там було чоловік, я не знаю, чоловік 15 було. А з нашої сторони директор, на той час директор Софії Київської Валентина Ачкасова, представники комісії по поверненню Федорук, Сергій Кот, я, ну і ще кілька там адміністративних цих працівників з тієї самої комісії. Ми всі, як кажуть, ставили питання і їх <laughs> вирішували. Ті відразу сказали, що давайте ми не будемо розглядати лише те, що потрапило після Другої світової війни, тобто в 46-му році. Ну, ми так подумали, каже, ну давайте хоч щось розглядати будемо розглядати. Дмитро Солунський.
Найбільш відома вивезена з України мозаїка Михайлівського собору – це зображення святого Дмитра Солунського. Це мозаїка початку XII століття. Дмитро Солунський був чиновником Римської імперії в місті Солунь, зараз це місто Салоніки в Греції. Він прийняв християнство, коли воно було ще під забороною. І за це він був арештований і страчений. Згодом за мученицьку смерть він був канонізований церквою. З точки зору мозаїчної техніки, ця робота є зразком найвищого рівня майстерності візантійських та давньоруських майстрів. Святий зображений у вигляді воїна, зі щитом, списом і мечем. Зараз у соборі можна побачити сучасну мозаїку, що зображує Дмитра Солунського на тому самому місці, де була мозаїка XII століття. Це південна грань стовпа у вівтарній частині. А де ж зберігається оригінал цієї мозаїки? Відкриємо каталог Третьяковської галереї в Москві. Він починається розділом «Давньоруське мистецтво».
І перший експонат, який тут представлений, це мозаїка з Києва, з Михайлівського собору. Як саме вона туди потрапила?
Останні мозаїки і фрески, найкраще збережені, в 36-му році були передані до щойно утвореного Українського музею, це саме сюди, де ми з вами зараз знаходимося. Але в липні 38-го року з Москви приїжджає експедиція, очолювана співробітником Третьяковської галереї Антоновою Валентиною. Вони відбирають в Українському музеї мозаїку Дмитрій Солунський, мозаїку «Орнамент», далі фреску святителя Миколая, фреску, значить, «Орнамент» і шиферний рельєф. Забирають це все і пишуть, що беруть на тимчасову виставку, присвячену слову о полку, там 750-ліття, слову о полку Ігоря. І один фрагмент орнамента беруть в Софійському музеї. Туди частково також потрапляли ці фрагменти мозаїки і фресок. Це з Софійського музею. І тут приписка, знову ж таки, Антонова, і приписка «Возвращение за счет Третьяковської галереї». Ось, 38-й рік, 18.07. І там вони і лишаються таким чином. От. А в 39-му році Софійський заповідник становиться самостійним музейним закладом. І нові музейні працівники хочуть організувати в Софії архітектурну експозицію. І пригадую, що Третьяковська галерея не повернула їм взяті на тимчасове зберігання пам'ятки. І завідувач музейним відділом пише директору Третьяковської галереї Замошкіну, надсилає два листи. Один з них не зберіг, вони в Києві їх немає, вони зберігаються, один з них зберігається в архіві Третьяковської галереї, в якому мені довелося, будучи членом комісії по Михайлівським пам'яткам, працювати там. І, значить, я бачив цей лист, комісія замовляла ксерокси, лист, значить, з вимогою повернути нам ксерокс, там багато ми замовили документів, але саме цей лист нам не зробили. Але був такий дуже мудрий і досвідчений Музейний працівник Сергій Кот, який його переписав, і ми його публікували, текст цього запису. А відповідь, вона не менш цікава директора Замошкіна, який каже, що ми не можемо повернути вам цих пам'яток, ввиду того, что если Третьяковская галерея лишится этих памятников, то будет нарушено правильное представление о развитии древнерусского искусства и его истоках. Чудово. Ну і каже, що ми ж вам там надіслали замість цього Дмитрія Солунського там вже 10 ваших українських там художників. Ну, чи задовольнилося управління в справах мистецтв такою компенсацією? І відповіді невідомо, тому що це все відбувалося весною 41-го року, через 2 місяці розпочалася війна. Це новий фрагмент, найкраще збережений апостол з північної стіни, зараз в Третьяковській галереї. В Третьяковській галереї Дмитро Солунський, лик Дмитра Солунського. Це в Москві фрагмент орнамента. Це верхня частина Самуїла, знаходиться в Петербурзі зараз. Ну і це орнамент в Новгороді. Ну, я зараз вам розкажу, як ви взагалі про них дізналися. Ну, знала про них Валентина Никифорівна Ачкасова, але вона знала лише тільки про ермітажні. Я там працював свого часу в Софії, там копіював фрески, добре, значить, знайомий був з Валентиною Никифорівною. От вона мені говорила, що вона в 70-ті роки заікнулась, тільки заікнулась в Міністерстві культури, що у нас же ж ці позабирали там і так далі. Ну, забрали Дмитра Солунського, вона навіть про те не говорила, тому що Дмитра Солунського забрали не з цього, не з Софії, а вона говорила про фрески. Такі сказали, ти що взагалі? Ти хочеш досидіти до пенсії нормально, а то можеш піти зараз без виходного пособія. Це було в 70-ті роки. А я поїхав, значить, ще коли працював над своєю дисертацією 80-ті роки, їздив там по Москві, по Ленінграду, там по... І, значить, я відразу, знаючи, що в Ленінграді знаходяться ці фрески в Ермітажі, я пішов, ну там були зв'язки з нашими археологами, там тоді був Марк Миролюбов, завідуючий російським відділом. Я там ще йому привіз від наших археологів там якусь літературу, тоді ж інтернету не було, значить, треба було все возити в сумках. І він така дуже симпатична, приємна людина, я у нього про фрески спитав, він каже, да, пожалуйста, зараз пойду возьму ключ. І каже, ну от смотри, це от ваше, каже. І він мені каже, И еще в Новгороде, это же мы из Новгорода забрали, а там еще что-то тоже осталось такое находится. Я вже думав їхати додому, я здав квиток, поїхав відразу <laughs> того ж дня, там 200 кілометрів, але поїзд їде так, крюком, значить, там ніч. І поїхав, і вранці був вже в Новгороді, ну, я там часто бував. От приїхав, прийшов туди до них в фонди, ну і прошу показати мені. Мені кажуть, ви знаєте, ми вам зараз не можемо показати, у нас там захворіла цей за фондами, вона там. Одним словом, я кажу, а коли ж, ну, каже, через пару днів, там, а мені ж, ну, сидіть там ж пару днів. Одним словом, а мені одна жіночка каже, ви знаєте, вам їх, ви можете і не просити, вам їх ніхто не покаже. Але каже, якщо хочете, у мене є контрольки, ну, цих для фотографій для інвентарних карток, браковані. Браковані, їх треба було в смітник викинути, але я їх не викинув, вони в мене в столі лежать. Каже, я, якщо хочете, я кажу, звісно. <laughs> І вона мені дає їх. П'ять фресок. Значить, я потім дивлюся, а там на звороті ще інвентарні номери написані. І ми таким чином, коли ми вже поїхали в цій першій комісії, ми стали, придивили список того, що ми знаємо. У них, ну, те, що про Ермітаж ми знаємо, вони, очевидно, і самі знали, але те, коли ми сказали, а тут ще ж в Новгороді у вас, у них щелепи повідвисали. Вони кажуть, ви знаєте, це. Ми кажемо, заспокойтеся, ми все знаємо. Відбулося потім засідання ще в 2001 році. І останнє засідання, третє засідання, відбулося в 2002 році. Причому я був присутній на останньому засіданні. Ми спілкувалися з директором Ермітажу Михайлом Борисовичем Піотровським, це син академіка Піотровського. Він сказав, що ну, для нас це не является, ну, для нас особой экспозиционной ценности не представляет, так що Можете забирати. А його, до речі, його замісник по науці, такий Вілінбахов, який зараз у Путіна головний герольдмейстер, тобто символи розробляє, то він був він просто піною сходив, тупав ногами. Ну, а Петровський сказав: ну, забирайте. То я думаю, о, яка хороша людина. А зараз ви, можливо, знаєте, він же сказав, що він цю підтримав руками і ногами, цю всю СВО і так далі. І це вже було останнє засідання, ну, в зв'язку з тим, з погіршенням, зрозуміло, цих відносин. Але, врешті-решт, вдалося повернути після довгих, значить, там доводилося доводити всю цю історію, як вона потрапляла документально в цей 11 фресок було повернуто з Ермітажа в період 2001-2004 років. При цьому навіть на той час, ще це був 2004 рік, російська сторона сама запропонувала зробити урочисте відкриття, як жест доброї волі. Значить, урочисте відкриття цих пам'яток, тут експозиції в цьому в музеї. Вони всі потрапили в музей, були передані музею історії Михайлівського Золотоверхого монастиря. І після 2004 року вони там років 3 лежали нерозпаковані, очікуючи цих урочистостей, які, слава Богу, так і не відбулися. От, і вже в 2007 році ми самостійно, без міжнародного там присутствия, була ця виставка відкрита. Ну, ось так.
Отже, вдалося повернути в Україну 11 фрагментів фресок. Вони були розміщені в музеї історії Михайлівського Золотоверхого монастиря, розташованому в його дзвіниці. Нині ці фрески закриті в сховищі, щоб зберегти їх від пошкоджень під час військового часу. Але значна частина мозаїк і фресок Михайлівського собору все ще незаконно залишається в російських музеях, і з часом вони обов'язково мають бути повернуті в Україну.